Брати і сестри, сідайте, будь ласка. Дякую групі, що вели нас в хвалі. Я прошу, дякую операторам. Сьогодні, друзі, хотів би говорити на тему «Ревність в Бозі має бути більше». І, знаєте, це важливий момент проаналізувати себе, своє серце, в якому положенні ми перебуваємо. Ми, знаєте, перед причастям зазвичай аналізуємо, що було зроблено, що було не зроблено. Але я хотів би подивитися, щоб ми порозмислили, в якому стані наше серце. Чи ми можемо сказати про себе, що ми ревні по Богові? Знаєте, можна бути ревним по іншим речам. І ми сьогодні обговоримо. І знаєте, слово «ревнувати» з грецької, те, яке вживається в Писанні, має декілька значень. Ревнувати – пристрасно прагнути, старатися, або наслідувати, змагатися і заздрити. І це ревність, це, знаєте, це таке сильне бажання. Я пам'ятаю, коли ми їздили в Малин кемп, молоддю, в палаточний табір, і, знаєте, там часто була молитва за хрещення Святим Духом. І молодь, не хрещена, вона йшла туди і молилася. І був такий момент, що були, знаєте, багатодітні сім'ї, і так вийшло, що молодші діти отримали хрещення Святим Духом, а старші ні. Ви бачили б ту ревність, слухайте. Такі молитви були, люди такі, так це точно благодать, точно Божий дар, він точно заслуговує, знаєте. Вони такі, возрівнували. І це такий момент, знаєте, що теж, я пам'ятаю, один брат казав, Сергій Вінковський, він вже з Богом на небесах, він каже, я колись на зібранні стою і бачу, там брати розвиваються, читають слово, там проповідують, то, то, то. Я думаю, а чого я це не роблю? І його так, знаєте, якось захотіло, він такий возрівнував. І знаєте, Бог хоче, щоб ми ревнували по ньому. Перше, не по один одному. Одна сестра казала, що вона молилася, коли там в дитинстві, в неї був брат, вона молилася: Боже, дай, щоб ти дав мені хрещення Святим Духом мені раніше, ніж йому. Я не думаю, що Бог до цього, да, нас закликає. Бог хоче, щоб ми ревнували по ньому, по Його слову, щоб ми пристрасно бажали Його. І знаєте, це стан серця, до якого Він нас кличе. І я сьогодні хотів би якраз поговорити про стан серця. Ми сьогодні будемо говорити про причастя, ми будемо приймати. При цьому помітьте цей вірш, приповісті 4.23. «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя». І це важливий момент.
щоб дивитися за своїм серцем. Бо насправді, якщо в серці щось не так, це питання часу, коли і з справами щось буде не так. Це першопричина, все інше діла і поведінка – це наслідок. І я сьогодні хотів би заглибитись в питання серця, чи є в нас ревність. Чому? Тому що ревність, Бог закликає нас до неї, я потім наведу приклади деякі. І є питання, знаєте, я накидав деякі речі, які мене запалювали бути ревним в Бозі. Колись, будучи на зібранням, я, як розказував, як Сергій Вінковський, я дивився на людей, які потужно моляться, і я бачив їх щирість молитви, я думав, Боже, мені теж так хочеться, я теж так хочу навчитися. Інколи теж через певний час я молився за пізнання Божої любові. Потім хрещення Святим Духом, наприклад, бачити чудеса через молодь і в церкві, бачити, мати Боже вибрання, тобто служіння. Знаєте, ці речі, які я бачу, запалюють інших людей. І я помітив, що ревність рідко буває безцільною. Ревність зазвичай людина, коли вона шукає, вона ревнує по чомусь. І я хотів би спитати, що останнього, за що ви ревнували? Це не про людину, це в плані контексті Божому. За що останнє у вас горіло серце? Про що останнє ви ревно просили у Бога? І це важливий момент, тому що в Писанні ми бачимо 1 Коринтян 12, 30, 31. Чи всі мають дари оздоровлювати, чи всі мають говорити, чи всі пояснюють. Тож ревно дбайте про більші дари, а далі я вам показую ще кращий шлях. І тут, знаєте, ревність – це ключ до дарів. Тобто Бог через Павла теж акцентує, що нам потрібно ревнувати, дбати про нашу ревність. І в об'явленнях, я думаю, що ви згадали це місце Писання, яке говориться, що Бог каже цілій церкві, Лаодикійській церкві, він не говорить просто одній людині. Він помітив тенденцію, що і старші, і молодші, і повністю церква має одну проблему. Я хочу зачитати. Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був холодний або гарячий. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую, а не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Кого я люблю, того докоряю і караю, будь же ревний і покайся. І Бог говорить не просто за справи. Бачите, Бог не каже, о, проблема, що ти розбагатів, слухай, давай там. Ні, Бог говорить, що ти, твоя ревність, вона перестала бути. Акцент з мене перейшов на інше. І знаєте, Бог написано, що Бог, він ревнивий.
І колись я чув проповідь Тімоті Келлера, він сказав, що протилежність до любові – це не ненависть, це байдужість. Бог інколи говорить, я ненавиджу той гріх, але він ніколи не говорить мені байдуже на вас. Йому ніколи не байдуже. Через те він ревнує за наше серце, тому що він все зробив, щоб ми відчули, пережили цю любов. І йому не байдуже. Він говорить, стан твого серця не в порядку, через те я хочу, щоб ти став ревним. І цікавий момент, зверніть увагу, він не говорить покайся і стань ревним. Він каже, будь ревним і покайся. Я таки спочатку звернув увагу, я подумав, цікаво, чому так? Чому він звертає увагу? І, знаєте, я подумав, що саме в гарячому стані ти починаєш розуміти, які проблеми були, коли ти був теплий. Можливо, коли теплий, все комфортно, все чудово. І ти такий, а в чому проблема? Все хорошо, я тут в церкві, все чудово відбувається. Але коли ти починаєш прагнути Бога, ти розумієш, що той стан – це не норма. Що в тому стані тебе, знаєте, ти мав речі, які тебе обтяжували. І звільнившись від них, ти стаєш, легший. І тому Бог і говорить, що будь ревним, почни ревнувати по мені, почни шукати мене і покайся. І на контрасті ти зрозумієш, в чому справа. Бог говорить, ми не можемо служити двом господарям. І цікавий момент, що господаря вживано, там далі говориться, що раб не може служити двом господарям. Знаєте, ми, хто працює на двох роботах, ви такі, а я можу. Ну, справа ж не в роботі, та? Раб – це той, хто належить. Не може річ належати і мені, і Валерію. Оцей клікер. Ну, понятно, що ми можемо домовитись, там то все, но вона чиясь все одно. І знаєте, Бог про це говорить, що ми комусь одному служимо. Наша ревність, вона є, і вона на когось направлена. І питання на кого? Ревність по Богові – це той стан серця, який в нас хоче бачити батько. Можете на це сказати амінь? І ревність відновлює правильний тонус в нашому духовному житті. І знаєте, саме читання Біблії, молитва, по цьому ми можемо побачити, наскільки ми ревні, наскільки в нас є це бажання. І насправді його можна відновлювати, його можна, знаєте, в собі підігрівати. Але інша сторона, якщо ми не будемо ревні, якщо ми не будемо повертати нашу ревність до Бога, світ скерує її до бажань плоті. Світ буде спокушати, і ми будемо вестись, тому що в нас не буде сили. Ми будемо в теплому стані, і нас легко буде вибити. Ми не будемо тверді. І це питання часу, про те, що ми говорили, що коли серце не в тому стані, то питання часу, коли і справи, і поведінка перейдуть в інший стан. І прикладом цього є Самсон, дуже яскравий, що людина був обдарований, але без послугу і ревності по Богові. І Він збочив. Його фокус, його пристрасть перейшла з його місії на прогріхи, на гріхи. Він почав грішити, він почав своєвольничати. І чим він закінчив? І знаєте, ми не маємо думати, що ми якісь особливі. Ну, це Самсон, він там з самого початку пішов. Ні. Це важливий аспект ревність. Далі, Давид. Я думаю, що ви згадаєте той прогріх, який стався, і то випадок, який, пам'ятаєте, коли сталося, що його начальники сказали: слухай, почекай, побудь вдома, ми все зробимо. Ну, і він, знаєте, він втратив трошки мету. Він такий розслабився. І, знаєте, його розслабленість довела його до того, що Бог його потім карав. Але я хочу звернути увагу на інший вірш. Це Самуїла 7:2-3, коли сталося багато бід в його житті. І написано, і промовив цар до пророка Натана: ось, я живу в кедровому домі, а Божий ковчег перебуває посеред намету. <clears throat> А Натан відповів цареві: іди і чини все, що тільки у твоєму серці, бо Господь з тобою. Але потім Бог сказав Натанові, що Давида багато крові на руках, його син побудує. Але Давид шукав цю ціль, цю мету. Ми не можемо, друзі, бути з Богом і без мети. Нам завжди потрібна мета. Що ми шукаємо, чого ми досягаємо в Бозі, що ми прагнемо в ньому. Через це я кажу, що ревність рідко буває безцільною, безформеною. Завжди є якась мета. І Давид почав шукати свою мету в Бозі. Він роздумував, чим я можу послужити. Він знайшов. І написано, що усе в Писанні з руки Господньої дав Давид Соломонові за даним йому розумінням описаного діла. Тобто він допоміг, він дав ресурс Соломону для того, щоб він робив. І третя людина, про яку ми говоримо, перше Самсон, він не мав пристрасті до Бога, та? І ми бачимо, як він закінчив. Давид, він мав, втрачав і знов надбав. Що Павло? І тут він каже: браття, я не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду. Я женусь до мети за нагороду високого поклику Божого в Христі Ісусі. І це людина, яка переживала неймовірні чудеса. Це людина, яка була на третьому небі. Це людина, яка одяг якої зціляв інших людей. Це людина, до якої говорив Ісус, і яку Ісус вибрав на служіння. Це людина, яку кусали змії, і вона лишалася живою. Це людина, яка відкривала багато церков, яка написала більшість послань Нового Заповіту. І він каже: недостатньо. Я ще не закінчив. Це ще не межа.
Інколи, що інколи заважає нашій пристрасті? Інколи багато турбот. І це, звичайно, це обтяжує. І з кожним роком, та, очевидно, ми такі, важко бути ревним. І я пам'ятаю один випадок, коли мені розказували ребята з нашої молодіжки, їх п'ятеро в сім'ї, і вони кажуть, нас дуже мотивувала молитися мама. В них тато служитель, і вони кажуть, але коли мама 5 дітей, коли ми бачили, скільки в неї турбот, але вона виділяла час для молитви, і вона виходила, знаєте, так заплакана з молитви, ми думали, це потужно, це сила. Якщо вона, для неї молитва – це цінність, то це неймовірно. І знаєте, це для них було важливо, як приклад вдома. І я хотів би звернутися до нас з вами. Що запалює тебе бути ревним по Богові? Можливо, є якась мета, можливо, щось було, або ти щось знаєш, що мало б тебе мотивувати, але ти цього не робиш. Знаєте, це важливо. Важливо, щоб не втратити. Бог говорить до своєї церкви, що стан серця для нього важливий. І як практично зберігати ревність? Можливо, ви такі, добре, сьогодні почнемо, сьогодні там, виділю час з Богом, буду шукати Бога, буду продовжувати бути ревним. Перше, постав себе в умови духовного росту. Будь там, де духовно ростуть. Будь з тими, хто духовно росте. Стань тим, хто духовно росте. Це важливий момент бути в оточенні і мати оточення, яке духовно росте. Людей, які беруть приклад, з яких ти можеш брати приклад і мати цей ріст. І це дуже важливий момент – поставити себе в умови духовного росту. О-о-о. Другий момент. Відріж або освяти свій баласт. Колись теж я згадав випадок, Сергій Вінковський казав, що в нього багато хлопців, і вони щось багато дивилися телевізор, і він каже, мене це почало напружувати. І він один раз заходить до хлопців і каже, ребята, зараз буде обрізання. І, ну, я знаю Сергія, я б напрягся, чесно говоря, будучи не євреєм, но що він зробив? Він взяв кабель і він перерізав телевізор. І вони такі, окей. Ну, тобто, і знаєте, інколи є речі, які нам потрібно відрізати, які баласт, які тягнуть нас вниз. Скільки б вогню, от як на картинці, ви не дали в цей шар, якщо буде певний баласт, він не взлетить. І це певні компроміси з гріхом, це певні моменти трясовини. І знаєте, жити в трясовині з гріхом – це жити в компромісі, це бути в трясовині, що ти, знаєте, поступово ти тонеш в ній. І може бути такий момент, що тобі потрібна допомога з берегу.
Людина, яка стоїть, яка протягне руку, яка допоможе. І це питання залежностей. Дуже важко рости і бути ревним по Богові, коли ти падаєш, коли є запинаючий гріх. І знаєте, я колись почув цитату, що людина хоче бути тверезою, хоче бути вільною. Але тверезість не можна стати напряму тверезий. Ти був залежний, став тверезий. Можна стати лише через взаємини. Взаємини з Богом і з людьми. Тільки маючи взаємини з Богом і з людьми, ти можеш вийти з цієї трясовини. І третій аспект. Проси, щоб Бог підкріпляв твою ревність. І це як приклад, коли Мойсей побачив куст. Гарячий куст нікого не здивує, але куст, який не згорає, це дивовижно. І знаєте, в нас нема ресурсу горіти і не згорати. Ми люди мінливі, ми люди скінченні. Але коли ми будемо просити у Бога сил давати, щоб Він поновлював нашу ревність, Він давав нам сили, щоб ми продовжили шукати Його, це буде, Бог буде давати. Це не залежить від нас, але що ми можемо робити, це просити Його. І тому, як практично зберігати ревність, як цей вогонь продовжувати, щоб він у нас був, поставити себе в умови духовного росту, відрізати свій баласт, певні прогріхи, які, або намагатися продовжити це робити, просити Божої підтримки. І як на завершення, друзі, ревність в Бозі має бути більше. Важливий момент серця. І це дуже ключовий, тому що серце все виходить, як висновки. Безумовно, кожен християнин має бути ревним по Богові. Амінь. Це ознака того, що Бог номер один в нашому серці. Є нагорода за ревність, і також є велика плата за її відсутність у християнина. Це він починає спокушатись, він починає концентруватись на плоті. І третій момент – ревність – це шлях щоденного вибору і звичок. Тому, друзі, я хотів би нас мотивувати, щоб ми роздумували, подумали, наскільки я ревний. Просили Бога, щоб Він запалював нас цю ревність. Давайте піднімемось.